А буває в житті ще й така ситуація. Людина хворіє, всіма засобами та силами вона намагається вилікуватися, але не може. Хвороба навідріз відмовляється залишати її тіло, що б вона не робила. І ось людина, втративши надію, більше не бачить жодного виходу з цієї ситуації. Тому вона у розпачі волає до Бога, просячи у нього то смерті, то зцілення. Але щоразу вона, молячись, ніби б'ється головою об кам'яну стіну. У людини таке враження, що Бог її не чує. Якби тільки такі люди знали те, що знав кожен юдей за часів Ісуса Христа, а саме, як читаємо в Біблії, що грішників або боржників Бог не послухає. Тобто ті люди, які накопичили тягар поганих справ, тобто боржники, Бог їх прохання не чує. Тому якщо ти хочеш поговорити з Богом і щоб Він почув тебе, то тобі потрібно почати з того, щоб позбутися своїх гріхів, чи як їх ще можна назвати, духовних боргів. Але ж як це зробити? Відповідь така: тільки через покаяння і визнання Ісуса своїм Господом. І ось саме ця молитва і допоможе вам у цьому. Батько Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Я вірю, що Ісус, Син Божий, Він помер за мене, взяв на себе мої гріхи і на третій день воскрес. Тому я прошу, пробач всі мої гріхи. Ісус, увійди в моє серце, будь моїм Господом і Спасителем. В ім'я Ісуса. Амінь.